Знімлю підсвітку фасаду, як красиво виглядає. Тут ще верх має бути дороблений діодною лентою, але ще покажу подвір'я. Оце є один домик. Це такий двір загороджений. На два авто тут місце є. Це другий домик. От як він виглядає красиво. Тут один автомобіль заїжджає або два. І також сюди, перед хатою. І збоку є така територія і задній двір ще. Це вихід, можливо, зробити під навіс, зробити барбекю зону, щоб зразу з кухні, з вітальнею, студією виходити на відпочинкову зону. От такі будиночки. Клінкером оброблені.